Всім привіт! Ніколи не думала, що докочусь до такого, коли почну знімати відео, але обставини складаються так, що я розумію, що маю фіксувати і доводити на загал, що, власне, відбувається. Думаю, що багато хто знає, що мій чоловік отримав поранення, але ніхто не знає, що воно відбувається потім. Власне, я це відео хочу зняти і для себе, для історії, щоб нічого не забути, по-перше. По-друге, в якості доказів, якщо буде суд. А я так розумію, що все йде до того, щоб мій чоловік залишився живим і не пішов гарматним м'ясом, я буду відбивати його у суді. І, по-третє, для жінок, які також знаходяться в такій ситуації, можливо, якісь мої поради, лайфхаки і порядок дій буде, власне, корисним. Почати хочу з того, як взагалі мій чоловік опинився там, де опинився. Мій чоловік не служив, коли це було за віком, за станом здоров'я. <laughs> Власне, всі ми не молодіємо, тому зрозуміло, що стан здоров'я з роками не покращувався. І коли він прийшов у військкомат, він 4 рази проходив перекомісію, тому що там, ну, і очі, і спина, і так далі, і так далі. І навіть один раз його забрали, повезли до частини. І я дякую велике тому медику, який приймав у частині, який подивився, сказав, що, шановні, кого ви мені привезли. Але ж нашому військкомату привіт, металургійний військкомат міста Кривого Рогу. І той супроводжуюча та особа, яка привезла, <laughs> власне, мого чоловіка і декількох хлопців, сказала, як? Він же здоровий, в нього все написано, що здоровий. Тоді я не дуже, скажімо так, зрозуміла, чого вона так каже, тому що багато актів, да, було перекомісії, і в актах було вказано ступінь його здоров'я. Але от на цьому моменті потім я зупинюся окремо. Це моя, скажімо так, точка зору, як мій чоловік туди потрапив. З точки зору мого чоловіка, він хотів. Він кричав, що я не можу сидіти, так, я обмежено придатна, але я хочу допомогти пацанам, і я хочу хоч щось робити. Я, розуміючи, насправді трошечки розуміючи, що відбувається в армії, тому що мої близькі друзі, мої хлопці сиділи 3 місяці у аеропорті Донецькому, не всі вийшли, і Іловайськ, і Дебальцево, і так далі. І я розуміла, що переживають дружини, і як потім, яке відношення до цих хлопців, і що взагалі відбувається. Тому я була категорично проти того, щоб він туди пішов. Ми, до речі, зараз живемо на вулиці, яка названа на честь мого загиблого друга. І тому, ну, я розумію, я постійно з хлопцями тоді говорила, я розумію, що там відбувається і чому, власне, вони. Добре, не про це. Власне, я була проти. Я йому пояснювала, що ти розумієш, що якщо тебе прихватить в окопі, ніхто тебе витягати не буде. Ну, хто ж слухає свою жінку, б'ємо себе в груди, я хочу, я буду. Ну, окей. Власне, пішов. Після уже четвертої перекомісії ми чекали місяць на МРТ спини. Отримали це МРТ. Йому хірург написав, що він обмежено придатний, і запропонував з'їздити в учебку, на що він з радістю, як хлоп'я, погодився, тому що в нього уявлення такі були. О, це ж армія, це ЗСУ, це круто, це все там правильно і так далі, і так далі. Ну і, власне, поїхав в учебку. To be continued, як то кажуть. Що було далі у наступному відео.